Третя штурмова бригада провела наступальні дії на західних околицях Бахмута, створивши плацдарм для подальшого контрнаступу. Ширина смуги прориву склала дві тисячі метрів, а глибина – сімсот. У супротивника щонайменше п'ятдесят двохсотих та до сотні трьохсотих. Серед оборонців пекельного та багатостраждального Бахмуту є й чимало вінничан. Один із військовослужбовців, який постійно на зв'язку із нашим телеканалом, відправив ексклюзивне відео нічного просмажування рашистів.
На цьому відео видно результати нашої нічної роботи в Бахмуті. Вісім піхотинців ворога заходять в будівлю, яку потім накриває наша артилерія, і будівля знищується.
двадцять дев'ять із тридцяти випущених Росією крилатих вбивць цієї ночі знищили наші героїчні П П О. Збили калібри, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, іскандери та шахеди. На жаль, маємо втрати на Одещині. Ракета влучила в промислове підприємство. Одна людина загинула, двоє поранені.
Це охоронці об'єкту. Щирі співчуття родині загиблого, а пораненим щонайшвидшого одужання. Ворог продовжує свій терор, продовжує бити по цивільних об'єктах, по всій території нашої держави. Але це агонія. Так, війна продовжується, на жаль, не закінчиться сьогодні або завтра, але вона закінчиться нашою перемогою і виходом до кордонів дев'яносто першого року. У Чорному морі знаходиться ракетоносій. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, ви бачите, що ворог намагається просто кошмарити Україну усі ці дні.
Вже на ранок ворог завдав удару по Хмельницькій області. Поліцейські проводять огляд місця влучання. Суттєвих руйнувань не зафіксовано, травмованих немає. Пролунав вибух і на залізниці в окупованому Криму. Підрив полотна здійснили диверсанти неподалік Бахчисараю, внаслідок чого з рейок зійшли п'ять вагонів із зерном. Так би мовити, карма за поцуплену українську пшеницю.